За що це нам напасть така? Може, куме, ти й справді потяг що-небудь?
Та щоб мені руки отсохли, коли я щось крав, крім вареників з сметаною у матері.
За що ж нам на мене? Ох, наклеп такий, ніби сам у себе кобилу вкрав.
Ох, горе нам, сиротам бідним. Куме, засідатель іде.
Ой, пропали ми зовсім.
Що трапилось, дядь?
Куме,
Куме, глянь.
Голопупенко! Куме, та це ж Охримів син, Голопупенко. Охримів син, Голопупенко.
Хто це вас зв'язав?
Та тут таке лихо.
А це що таке?
Червона свитка в морозі.
Ну, годі. Я визволю вас.
Спасибі тобі, синку, спасибі. Фу. Ну, куме, так от хто нас визволив.
А знаєш, що було б, коли б до засідателя потягли?
Ох, і погано б вам було.
Так от, при кумові даю тобі своє батьківське слово, Парася буде твоя. Вже коли я сказав, то так і буде.
От добре, таке весілля справимо, що потім цілий рік ноги боліли від гопака.
Так.
А тепер беріть свої гроші.
Як?
А я кобилу вашу знайшов та й продав. Це ще не всі. П'ятнадцять карбованців.
П'ятнадцять? А це за що?
А я й пшеницю вашу запродав.
Грицьку!
От молодець, ходім з нами могорич пити. Ходім.
Е, ні.
Та ходім.
Та ні.
Ходім.
Та ні. В мене ще діло є.
Спасибі тобі, синку. Все буде так, як я сказав.
А мачуха?
Мачуха! Що мені мачуха, коли я сказав? Сам мачуха!
У мене гарні, як чарівно світять його чорні очі. Як любо промовляє він. Парасю, голубко. А от Грицько говорить, що я гарна, хіба брови шнурочком. Та голубі очі мої такі гарні, що кращі і в світі нема. А що, як мене не віддадуть за Грицька? Мачуха моя робить все, що їй забагнеться. Та невже я не зроблю, як мені хочеться? Не буде цього. Ні, мачухо, швидше дуб, як верба в воду похилиться, ніж я хилюся перед тобою. Та хай і мачухи. А подивлюся, як він на мене прийдеться. Ой, перейдемо з Грицьком жити в нову хату. Ой, гарно ж буде! Як зустрінусь тоді з мачухою де-небудь, я ні за що не вклонюсь. Дрібен дощик іде, капає дрібненька, дівчина моя, гуляй веселенька, дівчина моя, гуляй веселенька. І націлувався, і намилувався, поки в саду соловейка не нащепетався, поки в саду соловейка не нащепетався.
Ну так. Як там кажуть? Нехай живуть, як вільки в'ють.
Тату, та я ж не сам прийшов.
Не сам.
А хто ж з тобою?
Що це таке, кумасю? Музика грає.
Ну, діло так повертається, що можна й заручини пити.
Ай, а як же?
Пригуб, Парасю, пригуб. Хе-хе-хе. Ну, Грицьку,